І прийшли на гору, з якої буде видно наше селище. Старе селище Закупна.
Я не знаю.
Ось якщо ви побачите внизу, це діти наші, все, все наше розляглося, наше селище Закупна. Це стара вулиця Шевченка, імені, вулиця імені Тараса Григоровича Шевченка.
Мене так довго.
А тепер я хочу вам розказати, дітки, чому наше село називається Закупна. Колись, дітки, давним-давно, якщо ви подивитеся прямо он туди далеко, ви бачите гору, на якій дуже багато по, е, сосен. Бачите, туди біла така гора.
Да.
На тій горі, діти, був збудований замок. І там, діти, жив багатий е, цар. І в нього була велика дуже крепость. Але давним-давно на нашу, на наше, оцей, на цей замок, на наших людей напали татари. Татари приїхали на конях, вони мали велику зброю, сильну зброю. Наші люди такої зброї не мали. І коли вони напали на наш діти, на той замок, звідти позабирали гарних дівчат. А ще діти забрали сильних хлопців, які не хотіли коритися татарам, не хотіли йти служити в їхнє військо. І вони забрали діти цих хлопців за собою і почали їх тягнути за мотузки, заложили їм на руки такі наручники, зв'язали їм руки, ноги і почали їх тягнути за собою. І потягнули діти їх з тої гори, ось на цю гору, де ми з вами стоїмо. На цю гору їх притягнули. На цих діти горах вони вверху, на самім чубку, ось тут, на самім верху збудували шибениці. Збудували шибениці, це діти там, де вішають людей, за шию вішають, за мотузки їм заложували такі на шию. Побудували тут такі шибениці і стали цих хлопців, молодих, гарних козаків, стали вішати. А жінки, мами, які, яким жалко було своїх синів, своїх чоловіків, вийшли он на ту гору, бачите, он на ту гору, де нема зовсім на ній дерев. Бачите, зовсім нема. От вони вийшли на ту гору і дуже плакали за своїми чоловіками, тому що їм жалко було, так якби вашим мамам жалко вас, дітей. І вони плакали. І так діти, так вони голосно голосили, так вони голосно кричали, що з тої пори ота гора стала називатися Баби. Тому що на тій горі були самі жінки, баби ще на них казали, баби стої, плакали голосно. А ця гора, на якій ми з вами стоїмо, на якій вішали хлопців молодих, так і стала називатися Шибеницею.
Від слов, від того слова, на який вішали людей, шибениця. А та гора, з якої я починала вашу розповідь, Біла гора, де був замок панський, татари її розбомбили замок, людей повбивали, замок роз... почали зривати, палити, згоріло все. А гора так і по нинішній день називається замок. А золото, діти, які та, яке татари награбували в наших людей, золото, дорогоцінні камінці, поховали ось тут, де стоїть от Наталя Миколаївна, де ці гори дві докупи сходяться, ось в цім рові. Ось, подивіться донизу, ви бачите, долинка така, видолунок. Називається цей видолунок провал. Провалля, ніби між двома горами провалля. Татари викопали велику-велику яму. І туди сховали дуже багато скринів золота, дорогоцінних металів сховали туди.
Війна була. Ого, це сто тисяч золота.
І воно, діти, понині там вгорі, його ніхто не знайшов, ніхто його не добув.
Сто тисяч золота це то дві гривні.
Можливо, ви колись виростете великим і знайдете то золото. А наше село, люди звідти з загореного, згореного того замку, люди, які ще залишилися живими, спустилися ось сюди в долинку, заховалися за ці гори, за купи. Гори не називали ніякими горами, а думали, що це купи такі великі. Заховалися за ці купи і почали будувати собі невеличкі, маленькі земляночки, маленькі будиночки. І з того часу, діти, наше село стало називатися Закупна. Заховане за купами. Закупна. То як називається наше селище?
Закупна.
Закупна називається. А тепер давайте повторимо. А як ота гора називається, де Біла гора, де багато сосон?
Замок.
Замок. Ота гора замок називається. А ця гора, що напроти нас, як називається?
Бабі.
Баби. А ця гора, що на ми з вами стоїмо, називається Шибениця.
Венеца.
Шибениця. Від слова шибениця.
Венеца.
Так і називається. А ще, діти, наші гори є частинкою горів Товтри. Вони тягнуться дуже далеко, аж до міста Кам'янець-Подільська. Хто був в Кам'янці-Подільську?
Я.
Ось ви там були, то від нас гори наші тягнуться. Ось тако подивіться далеко туди за небокрай. Бачите, скільки там різних різних горів.
Я. Да.
Бачите, скільки горів? Там і Вахнівці, Свіржківці, Демківці. Так, діти, дуже і дуже далеко гори ці йдуть аж до Кам'янець-Подільська. І ці наші діти гори занесені як заповідник. На цих горах не можна зайчиків ловити, не можна рвати різні лікарські рослини, адже тут є такі рослини, які занесені до Червоної книги. І сьогодні ми з вами побачимо ці квіти, які занесені до Червоної книги.
До червоної книги.
А зараз, дітки, піднесемося до гори і подивимося на ці лікарські рослини.
Як
А за собою нам головне відео, люди не другорядне.
Боже, може, треба було мені лишити? Коня. Коло тих.
Він,
Включилось, включила, каже.
Все. Ось ми, дітки, піднялися на гору і знайшли отаке невеличку купку квітів, які називаються первоцвіт. Вони занесені до червоної книги. Ці квіточки дуже корисні від кашлю. Ось якщо назбирати таких квіточок, засушити їх, і з них зимою, коли ви кашляєте, або літом, коли кашляєте, з них пити чай, то можна обійтися без різних таблеток, без різних мікстур. А ще, діти, отакі листочки первоцвіту, отакі листочки первоцвіту дуже багаті на вітамін С.